Настав час варити повидло. І у мене сьогодні рецепт неймовірного яблучного повидла. Ви тільки подивіться, яке воно густе. І смак просто неймовірний, ні з чим не порівняти. Цей рецепт надовго тепер зі мною. Отже, обов'язково готуйте, дивіться відео, всі деталі будуть внизу під відео, а також прописано все на самому відео. Отже, у мене тут чотири кілограми. Тобто дві порції я готувала спочатку два кілограми і потім ще два. Все робила паралельно. Найперше, що потрібно зробити, це помити добре яблука, розрізати їх на чотири частини, вийняти серцевину з кісточками і перерізати на такі невеликі шматочки. Взагалі можете різати, як вам заманеться. Шкірку ні в якому разі не знімати, тому що вона якраз дасть потім нашому повидлу густину. Ну і плюс неймовірний смак. Ось, першу порцію я вже зробила. Це вже моя друга порція, тут два кілограми, і я додала на два кілограми сто грам води. Якщо яблука у вас соковиті, воду не додавайте, тому що зайвої рідини нам тут не потрібно. І ставимо тушкувати під кришкою, періодично помішуємо, приблизно на двадцять-тридцять хвилин. А ось цю першу порцію я вже протушкувала, перемістила в іншу посудину і перебиваю все блендером до стану пюре. Гарно перебиваю, не лінуюся, щоб все стало однорідне. Стосовно шкірки, не хвилюйтеся, її потім не буде відчутно і нічого вам не буде попадатися. А все тому, що після того, як ми переб'ємо цю суміш блендером, її обов'язково потрібно перетерти через сито. Якщо ви <laughs> на цьому моменті скривилися і подумали, що це все дуже довго і робити ви такого не будете, то ні. Ви помиляєтесь, насправді весь процес відбувається дуже швидко. Сито я беру середнього розміру і перетирати буду з допомогою черпака. Зараз ви все побачите, тому що якщо робити це ложкою, то процес дійсно буде дуже нудним і довгим. Ось дивіться, беру черпачок, накинула і ось так собі шурую туди-сюди. Дивіться, все пюре швидесенько проходить вниз каструлі, а зайві прожилки, які є в яблуках, якісь шматочки шкірки, все залишається в ситечку. Ось, і ми Робимо ось цей весь процес, доки не перетремо всю суміш. Ну і, звичайно, періодично збираємо ось ці шкірки і викидаємо геть. Насправді, з двох кілограм у мене відійшло не так багато ось цих шкірочок. Відійшло лише сто чи сто п'ятдесят грам, якось так приблизно. Ось і весь процес повторюємо. Не хвилюйтеся, не переживайте, що це довго, це дуже швидко. Е, насправді, з цього всього рецепту для мене особисто найважчим було е, уже кінцевий процес варіння, тому що там ем, потрібно постійно, безперервно помішувати. А так до того це все просто дуже-дуже швидко і легко. Ось коли я перетерла уже пюре через сито, то додаю один кілограм цукру. Тобто два кілограми яблук було у мене з шкіркою, і сюди один кілограм цукру. У мене яблука були такі ні солодкі, ні кислі. Ну, я б сказала, більше до солодких, тому один кілограм цукру мені було більш ніж достатньо. Якщо яблука у вас більше кислих сортів, то ви можете додати цукру більше, приблизно на двісті-триста грам. Але це все індивідуально, хто як любить, тому коли цукор трохи розчиниться, ви обов'язково спробуйте. Якщо потрібно буде, добавте ще. Ось і те саме я вже роблю з другою порцією. Бачите, у мене одразу дві каструлі. Ставимо на газ, постійно помішуючи, доводжу до кипіння. Коли почне кипіти, я собі одразу поставила таймер двадцять хвилин. І от з моменту закипання я постійно мішаю, постійно, постійно. Якщо перестати мішати, то кипить сильно і бульбашки ось ці гарячого повидла розбризкуються просто всюди. Особливо, якщо це попаде на шкіру, буде дуже боляче, тому будьте дуже обережні. Отже, на середньому вогні двадцять хвилин варю. Якщо ви хочете, щоб повидло було густе-густе, так щоб його можна було різати, варіть довше, приблизно тридцять хвилин, можливо тридцять п'ять. Тут е, все залежить від ваших вподобань. Я варила двадцять хвилин, і в кінці у мене трішечки залишилось, то я поварила м, тридцять три хвилини його. В кінці покажу. Ось, все-все мішаю безперервно. Тому якраз оцей процес мені був найважчий, бо постійно потрібно було стояти і мішати. Суміш буде гуснути у вас на очах.
Ось, і уже після двадцяти хвилин варіння переливаю у стерилізовані банки. Банки я завжди уже декілька років стерилізую в мікрохвильовці приблизно п'ять-сім хвилин на максимальній потужності. А кришки, якими закручую, просто вкидаю в кип'яток, скип'ятила воду, туди вкинула всі кружки, і коли мені вже потрібно, всі кришки, і коли мені вже потрібно закручувати, я просто витягую і закручую. Всі інші лежать там в кип'ятку. Ось, перевертати баночки вже закручені не потрібно, бо воно так і застигне і буде отаке перевернуте. Ось така консистенція мене влаштувала, тому я варила тільки двадцять хвилин. Після застигання воно ще трохи загусне. І ще раз наголошу, якщо хочете густішого, варіть трохи довше, приблизно на десять, можливо п'ятнадцять хвилин довше. І е, якраз відео на, поч... на початку, е, на білій тарілочці, те повидло я варила тридцять три хвилини. Я ще раз в кінці покажу різницю. Ось це я варила двадцять хвилин. Зараз ще покажу в баночці. В принципі, воно теж вийшло доволі густе. Коли банку перевертаю, бачите, ось ця така бульбашка, яка там є. Повітря, вона практично не рухається, тобто повидло двадцять хвилин варилося, воно теж доволі густе. А ось тут зараз в тарілочці це повидло варилося тридцять три хвилини. Воно просто